Словом можна людину вбити, словом можна її піднести, словом можна її зцілити, словом можна їй ран нанести. Слово має велику силу, надто те, що сказали вчасно. Словом можна звести в могилу і погубити когось передчасно. Смерть і життя у його є владі. Соломон нам про це говорить. Одним словом даруєм радість, іншим словом наносим опік. Все від нас, дорогі, залежить, де сказати, а де змовчати. Та нехай завжди буде в серці вміння час той і місце знати. Будьте Богом благословенні, і про це ви завжди пам'ятайте. Ви словами усіх померлих і всіх засмучених оживляйте, не наносьте удари, люди, і словами нікого не бийте. Хай не буде у вас пересудів, на устах буде у вас хай молитва, щоб словами могли втішати, щоб могли ви когось оживити, щоб ви словом могли лікувати, щоб ви словом могли зігріти. Ваше серце хай це пам'ятає. Ім'ям Бога вас благословляю.